Українські розвідники здійснили секретний рейд на базу РФ поблизу Курська. Наступ не зупиняється. І те, що вони там побачили, шокувало усіх. Вони тихо наближалися до базування солдат росіян та їхніх поплічників із КНДР. Хоча взимку це особливо важко. Будучи вже під базою, наші розвідники почули дивні звуки. Вони підійшли ще ближче, аби дізнатися, що ж там відбувається. І це дійсно вразило кожного. Кадри побачите далі. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки та залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. У мережу потрапило нове насичене відео роботи сил спеціальних операцій по скупченнях північнокорейських та рашистських військових на Курщині. Під час цієї операції ліквідували понад десяток ворожих військових. Спочатку працювала арта, далі оператори нищили противника у ближньому бою. Нещодавно також стало відомо про те, що бійці сил спеціальних операцій Збройних сил України зайняли один із населених пунктів у Курській області РФ. Про це повідомила прес-служба ООС. Рейнджери 6-го полку сил спеціальних операцій ЗС України завдяки наступальним діям зайняли один із населених пунктів у Курській області РФ. Цьому передувала робота нашої артилерії. І згодом на землі воїни сил спеціальних операцій зайшли до села, відбили та зачистили його в рамках проведення спеціальних дій у цьому районі. Йдеться в повідомленні. Як виявилося, зазначили у прес-службі, разом із рашистськими військовими село тримали також війська Північної Кореї. Стало відомо і про те, що Збройні сили України знищили до батальйону північно-корейських солдатів і рашистських десантників у Курській області РФ. Про це у відеозверненні заявив і президент України Володимир Зеленський. Глава держави розповів, що заслухав доповідь головнокомандувача ЗСУ Олександра Сирського щодо ситуації на фронті. Зокрема, головком доповів про ситуацію на Курщині. У боях у районі одного села Махновка рашистська армія втратила до батальйону піхоти північно-корейських солдатів та рашистських десантників. І це відчутно, сказав лідер України. Також Зеленський розповів, що по всій лінії фронту тривають жорсткі бої, найбільш гаряче на Покровському напрямку. Окупант продовжує витрачати шалену кількість людей у штурмах, розповів очільник держави. Ну і між тим, у мережі також з'явилася інформація про те, що сили оборони атакували рашистів у Курській області на декількох напрямках. Про це повідомив і керівник Центру протидії дезінформації при РНБО Андрій Коваленко. Цитую його. У Курській області великі переживання у рашистів, бо вони були атаковані на кількох напрямках. І це стало несподіванкою для них. Сили оборони працюють, написав він. Про успіхи українських сил на території РФ повідомив і глава Офісу президента Андрій Єрмак. Написав він наступне у своєму телеграмі. Курська область. Хороші новини. РФ отримує те, чого заслуговує, зазначив він. Рашистські пропагандисти повідомляють, що наразі відбувається наступ зі сторони Суджі у напрямку Великого Солдатського. Нагадаємо, що раніше український президент наголосив на тому, що захоплення і утримання українськими військовими частини території Курської області РФ справило сильне враження на країни глобального півдня. Він наголосив, що Курськ є сильним козирем усіх перемовинах, однак неочікуваним для нього стало те, як це вплинуло на політиків південних країн.
Курськ дуже сильний козир в усіх перемовинах, особливо із країнами, які нам дуже важливі, особливо із країнами глобального півдня. Я ніколи не думав, що це на них мало б такий великий вплив, тому що вони були настільки під впливом так званої непереможної РФ, сказав він. Ну також Зеленський заявив, що відправка північнокорейських військових на територію Курщини була тактичною помилкою окупантів. Рашисти взяли північнокорейський контингент. Куди вони його направили? Саме на Курщину. Я вважаю, що це їхня тактична помилка. Бажаю їм їх побільше. І тому їх 12 тисяч, які прийшли зі зброєю, а корейські військові також не змогли нічого зробити. Все це працює проти РФ. Все це виглядає сильним аргументом за нас, додав він. У цьому контексті важливим є те, що у разі вторгнення рашистів із Курщини в Сумську область повториться сценарій Харківщини. Як пояснив військово-політичний оглядач Олександр Коваленко, така ситуація можлива лише за умови втрати контролю ЗСУ над відповідною частиною Курської області. Коваленко зазначив, що рашистські окупанти продовжують намагатися повернути контроль над Курською областю. І станом на сьогодні Сили оборони України контролюють приблизно 482 квадратних кілометри, ще 157 квадратних кілометрів – це сіра зона. Оглядач уточнив, що каже переважно про Суджанський район. Зараз у Курській області зосереджено від 50 до 55 тисяч особового складу рашистських окупаційних військ. Та їм дуже складно вдається навіть на своїй власній території проводити наступальні дії. Ми бачимо, як із серпня вони проводять цю операцію, маючи величезні втрати. Станом на сьогодні втрати рашистських окупантів у Курській області вже перевищують загальну кількість угрупування Курськ, сказав оглядач. Коваленко уточнив, що коли ЗСУ увійшли на Курщину, це угрупування противника становило від 10-11 тисяч особового складу, а втрати складали приблизно 38 тисяч солдатів. Проте, як вважає аналітик, окупанти намагатимуться і надалі повернути собі зону контролю, але сили оборони мають відповідну задачу – утримувати у Курській області свої позиції. І це дійсно сковуючий момент, який зараз не дає рашистським окупантам повноцінно не тільки повернути частину Курської області, а й розпочати наступальні дії в Сумській області, констатував експерт. Так чи інакше, на території Курської області Сили оборони України чітко виконують одне із поставлених завдань – ліквідовують живу силу та військову техніку армії РФ. Разом із тим, рашистські війська використовують килимові бомбардування по своїх територіях, тим самим знищуючи власну інфраструктуру. Про це в ефірі телеканалу «Фрідом» розповів і військовий експерт Владислав Селезньов. За його словами, Сили оборони України у Курській області діють максимально раціонально у межах маневрової оборони. Ми знищуємо максимальну кількість і живої сили, і бронетехніки, і озброєння противника. Власне кажучи, заради цього і проводилася сама Курська операція, для того, щоб противник зазнав якомога більше втрат, сказав Владислав Селезньов.
Він звернув свою увагу, що рашистська авіація зараз запускає кориговані авіабомби не тільки по прикордонних територіях Сумської області, а й по власній території, тобто по Курській області. Рашистські каби не тільки пролітають територію нашої країни, а й буквально змінюють ландшафт на території Курської області. Мене цей факт тішить. Власне кажучи, таким чином противник не тільки вихолощує свої ресурси, а й знищує свою інфраструктуру – цивільну, культурну. Власне, це абсолютно чіткий сигнал для усієї світової спільноти, що Путлер абсолютно байдуже на супутні втрати, які, звісно, трапляються у разі, якщо супротивник проводить ці самі килимові бомбардування і знищує житлові будинки Курської області, зауважив військовий експерт. Ну і до слова, виходячи з даних про ситуацію на Курщині, експерти вже роблять досить оптимістичні висновки. Сценарій залучення військових КНДР у боях в Україні, зокрема на Покровському напрямку в Донецькій області, є нереалістичним. Таку оцінку дав військово-політичний аналітик Дмитро Снєгирьов. Участь північно-корейських солдатів у боях на території України остаточно продемонструє слабкість РФ, насамперед її умовним союзникам. І це наголосить, що РФ уже не розраховує на власний мобілізаційний резерв, вважає він. Ну а я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.